Кубік, не підведи, сьогодні я точно виграю.
Ого, цілих два. Який прорив!
Саша, не знущайся з неї.
Не переживай, Злата, наступного разу точно пощастить. Якщо тільки знов два не випаде. Ура, мама прийшла. Молока принесла.
Стій! Ти що, не знаєш правило? Не можна відчиняти двері без дозволу.
Та ну ці правила. Сьогодні же Різдво, вечір чудес.
Що? Які чудеса? Їх не буває. Хіба що тільки в казках.
Як не буває? Бувають ще й як. Про це треба повірити. Їх не буває. Буває!
Буває.
Буває!
Я вам чесно кажу.
Бувають. Там нікого немає. Чули? Там нікого немає. А ти правила, правила.
Не я правила придумувала, а якби там були злодії, і у мами є ключі.
Тільки ось вони.
Що ти хочеш?
Я хочу погратися у хованки. Давайте пограємо в хованки.
Да,
Тільки ти жмуриш.
Ну добре, у вас є тридцять секунд. Один.
Е, стій, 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 так буде нечесно. Іди жмур на кухні.
Я тобі допоможу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Що? Я там щось бачила. Де? Там. А. Давай я подивлюсь. Там щось блищить. Що блищить? Відкривай двері скоріше.
Двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Це лист. Тут золота печатка.
Що? Який дурень поливав би золотом якийсь шматок бумаги?
Маша, відкривай.
А можна, а можна я прочитаю? Різдвяний експрес.
Експрес.
Ой, що це?
Це що таке?
Тут так красиво.
Зачекай, я теж хочу. Бистріше. Ану, не сваріться.
Я не сварюся, мені просто страшно.
Просто йди. Настя, пішли. Точно? Точно.
Ласкаво просимо на Різдвяний експрес. Обіцяю, цю подорож ви не забудете ніколи. А поки пригощайтеся теплим фірмовим чаєм із запахом імбиря та кориці.
Все ж таки чудеса існують? Чи це наука? Стій, ти куди? А що я? Вони туди, і я з ними.
Ну чому я маю бути самою старшою і самою розумнішою? Я теж туди піду.
Тут немає. Навіть тут нема. Е, де ви всі поділися? Е, це вже не смішно. Хто це там?
Що? Нащо ти мене розбудив?
Все зникли.
Як це зникли?
Я не знаю. О, це, мабуть, мені. Я буду машиністом.
Так. Так. О, мікрофон. А можна я буду провідницею?
Можна.
Дивись, тут карта. Шановні пасажири, наш Різдвяний експрес вирушає по золотому маршруті.
Можливі невеликі повітряні ями, тож чашки з чаєм рекомендую тримати на столі. Зовсім скоро ми прибудемо до першої станції.
А тепер розкажіть мені, хто такий розумний без дозволу вирішив стрибати у якісь підозрілі двері?
Це не я.
І не я.
І не я. І не я. Взагалі-то ти сама полізла у ці двері.
Тільки тому, що ви всі туди пішли. А якщо з вами щось станеться непоправне, хто з вас буде відповідати?
А я думаю, не така ти вже й серйозна. Тобі просто теж стало цікаво, що тут.
Ще одне слово, Саша, і ти точно сидиш у вагоні до кінця подорожі.
А що я? Я люблю сидіти. От чай є, а бутерброд у мене завжди із собою.
Бачу, у вас сьогодні весела компанія. Але у нас є правила.
Знову правила. Ну коли вони вже закінчаться?
Отож правила. Тримайтеся всі разом, слухайте один одного і уважно розглядайте все довкола. Іноді дива трапляються у найнесподіваніших місцях.
А це правда, що потяг чарівний?
Тільки для тих, хто вірить у дива. А ви вірите?
Можливо.
Ну тоді ви точно у потрібному місці.
А куди ми їдемо? Я маю знати, що на нас чекає.
О, це секрет. Але одне можу сказати точно. Кожна зупинка цього потягу – частина чарівної історії, а ви станете її головними героями.
Ух ти, справжніми героями?
А якщо я не хочу?
У цьому потязі бажання можуть змінюватися швидше, ніж ви встигнете це зрозуміти.
Ого, я готова до пригод.
Я теж.
Станція «Скандинавська легенда». Зупинка п'ятнадцять хвилин.
Стійте!
Не затримуйтесь, інакше потяг поїде без вас.
Діти опинились у чарівному різдвяному містечку.
А, прибульці!
Як ви сюди потрапили?
Нас привіз чарівний потяг.
Тоді допоможіть нам прикрасити нашу ялинку.
Гості взялися до роботи, і все довкола засяяло ще яскравіше. Гном подарував Маші маленький чарівний ліхтарик.
Наш експрес вирушає на нову станцію. Станція «Американське Різдво».
На фабриці ельфів, як завжди, вирувала робота.
Ей, ви чого застигли, наче сніговики? Хочеш до роботи?
Хм, це що? Ану злізай. Тримай.
Дякую.
Наступна зупинка «Українські колядки».
Та вертеп. Ну все, мені набридло. Я хочу їсти, йди всі.
Гей, не плач, сьогодні ж Різдво.
Нова радість стала, яка не бувала.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Цьому дому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.